Астрологічні прогнози існують і їх дивляться. Як там сьогодні стали зірки? Із появою телескопів Хаббл чи останнього Джеймса Уеба розумієш всю безглуздість і обмеженість цього прогнозу. І дійсно починаєш вірити в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі. І останнє. Ми залежимо від часу, чи надалі життя вічне? Чи розуміємо ми те зерно вічності, яке ми несемо в собі, і яке не може бути зведене до однієї лише матерії? Бог же створив безсмертною людину і вчинив її за образом власної природи.